Кафетерій з громадською вбиральнею, озелененням, місце для відпочинку та фонтан. І головне, без єдиної копійки з місцевого бюджету. Здавалося б, хороша ініціатива, та от жителі Рокитного навпаки вважають ідею безглуздою, що більше охрестили місцеву владу корупціонерами. Історія розгорнулась кілька місяців тому, коли до селищної ради звернувся підприємець із ідеєю облаштувати на ділянці поблизу залізничного вокзалу кафетерій та громадську вбиральню.
Це вхід в кафе головний, це вхід з торця. Тобто людям не, не потрібно йти проситися до офіціанта, можна я схожу до вбиральні чи ні. Люди собі можуть користуватися. Підприємець, який бере, хоче цю всю реалізувати цей проект, він бере на себе повністю обслуговування туалету. Тобто так, як сьогодні це робиться на мережевих заправках. Приблизно раз в годину буде заходити туди черговий хтось там, хто там буде наводити порядок і прибирання. Вбиральні безкоштовні для населення, викачка септику за рахунок підприємця. І е, саме цікаве, що ми не продаємо цю землю. Ми надаємо, е, розглядається варіант передачі цієї землі в, на умовах сервітуту.
Втім, замість схвалення місцева влада отримала шквал критики. Люди не зрозуміли доцільності встановлення туалету в центрі міста. Усі в один голос не підтримують таку ініціативу.
Негативно.
Чому?
А як в центрі вбиральня може бути?
Ну там буде ж кафе.
Якщо кафе буде, то там не буде туалета, вибачайте.
Вбиральня.
Угу.
Це сто процентів.
Ось теж є вбиральня, чого вона закрита в Скибі?
В Скибі?
Да.
І тут є вбиральня, в автовокзалі.
Вона для людей закрита. Це негативно ми ставимося, бо це воно...
Не в користь народу.
Ну там же ж не буде громадської вбиральні, розумієте самі. Там буде тільки кафе. Будуть пускати на перших порах, а далі не буде нічого. У нас таких кафе скрізь, бачите, людей пускають. Ну як пускають?
Якщо ти знаходишся в закладі, то да, якщо ні.
Так. А якщо ні, то все.
Я особисто, моя думка, хто має бажання поставити туалета, там є туалет он, на території Ж Д вокзалу, його просто треба одреставрувати.
Зробіть.
Вложити набагато менше коштів, як вложити сюди. В чому проблема, я не розумію.
Головним двигуном протестів є активістка Лариса Таргоній. Жінка розповідає, під час повномасштабного вторгнення втратила сина, тож тепер живе пам'яттю про нього. Дізнавшись про те, що ділянку у центрі селища хочуть надати підприємцю на облаштування громадської вбиральні, неабияк обурилась, бо ж вважає, що у самому серці Рокитного повинен бути пам'ятник загиблим за незалежність України військовослужбовцям.
У майбутньому, звичайно, зараз війна і нема на цього кошти, але в майбутньому ми, сім'ї загиблих, сім'ї воюючих воїнів, хочемо бачити тут пам'ятник воїну, захиснику нашому.
Щоб наші діти, наші внуки, кожен, хто вийшов з автобуса, з поїзда, проходящі, бачили, що це, і це залишилося на віки. Це щоб залишилося пам'яттю для всіх поколінь, а не туалет, якого можна зробити де-інде, і кафе, яких у нас в Рокитному предостатньо. І каву попити можна в будь-якому місці. Це незвичайно. В шановного є кафе чудове. Я не знаю, чого він так вперся в це місце. Я знаю, звичайно знаємо, ми всі знаємо, чого він вперся в це місце. Золоте місце, золотий майданчик. Але не подивилися про розв'язку. От дивіться, як машини стоять, да? Подивіться, яке болото. То не подумать про те, щоб убрати оце болото. А робить кафе з туалетом. Ви не праві, дорогенькі.
Водночас, як розповідає сам підприємець, який і висловив бажання звести тут кав'ярню, його пропозиція стосовно цієї ділянки була єдиною. Інших до селищної ради не надходило.
Чого там люди ставляються, може, негативно? Перший момент, бо о, якщо там дивитися риторику у Фейсбуці або будь-що де, там просто повиривали з контексту, і навіть, я впевнений, навіть безпосередньо ви з самим проектом, може, остаточно не були ознайомлені, той, який виставлено на обговорення. Це перший момент. Просто вирвали з контексту якимись карикатурами і тому подібне. Це перший момент. Другий момент. Для того ці зупинки, наприклад, і в Рівному, і в інших містах в нас області створені з вбудованими торговими площами, для того, щоб вони були комерційно цікаві, і щоб цей то не треба було заробляти не на туалеті, а вона сама на себе заробить і сама себе утримує, зможе утримувати е, прилеглу територію в нормальному стані. Це два.
Разом з тим Іван Медловець додає, зважаючи на такий негатив серед місцевих жителів, готовий поступитись та відмовитись від своєї ідеї, якщо на громадському обговоренні жителі громади проголосують проти. До слова, зовсім скоро кожен житель Рокитнівської громади зможе висловитись стосовно цього питання. Чи вдасться активістам відвоювати ділянку у підприємця, ми дізнаємося згодом. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.